Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Будемо готувати, дівчата і хлопці, вечерю. Але можна і сніданок, і обід, хто як хоче. Ось, сьогодні хочу запекти овочі з курятиною. І знову ж таки, картопля є завжди в домі. Перець мене сусід пригостив, одною дві дав, ну ми меншу з'їли, перчини з дачі. Баклажанчик залишився, що робили салат з баклажанами. І так стоїть в холодильнику, вже бачу, почав е, е, псуватися, то потрібно все зробити. Ось, і дивіться, що нам по м'яску. Я собі взяла шість штук четверті, тобто в мене зараз є дванадцять штук стегна і гомілки. А решту спинку я собі відрізала, бо ще в мене є кицюні, то кицюні м'яско поїли. Старанно вимито, всі волоски, дівчата, пір'я, залишки, все вибрано. І там ще є такі тонесенькі волосочки на курятині, які також гарні газдині вибирають, щоб ви знали. Все оббирається. І я собі от курятину прорізала, бачите, так ножом, щоб нам краще м'яско ввібрало приправки. От, до м'яска, що ми будемо використовувати? три столових ложки для маринаду, три столових ложки майонезу, який любите, столову ложку кетчупа, якого любите. Ось в мене такий також якби з овочами, столову ложку соєвого соусу. По приправах, дивіться, маю чайну ложку карі, одну чайну ложку хмелі сунелі, пів чайної ложки чорного меленого перцю і велику столову ложку копченої паприки. Все. І сіль, я думаю, що на цю, бачите, сіль не поставила, забула. На цю порцію м'яска, на цих дванадцять штук стегна гомілки, десь за дві, столо, дві чайних ложечки, дівчатка, солі. Звісно, в описі все буде. І перше, що ми робимо, вимішуємо оцю суміш майонезно-соєвим соусом і, і з кетчупом. І зараз додамо наші сюди також приправки. І все разом вимішаємо, бо так краще воно розійдеться, аніж то, що так посипати, бо десь прилипло більше, а десь менше. А зараз ми все старанно вимішаємо. Сіль також сюди можна додати, додати тих дві чайних ложечки. Я думаю, що дві чайних ложечки буде нормально. І зараз будемо старанно робити курочці, тобто нашим стегнам, масажик, щоб все гарно нам набралося оцього аромату спецій.
І е, бажано, дівчатка, в мене то вже так не вийде, бо, <laughs> бо я завжди від когось залежу, а не сама, е, сама для себе. Ось, е, то бажано, як ви м'яско замаринуєте, поставити нам його промаринуватися, хоч би, ну, на годинку, як мінімум. Все, дівчатка, чистими, вимитими рукавиць, е, рукавицями, ручками. А хто боїться е, зіпсувати, спортити свої манікюрчики, дівчатка, то одягайте рукавички. Ось ми, жіночки, працюємо без рукавичок, тільки старанно вимитими руками. Все гарно втираємо. Газдині. Ну, знаєте, <laughs> знаєте що? Я то, що роблю, то вам показую. В мене немає якогось сценарія. Про чесничок забула сказати, але нічого страшного. Додаю сюди ще шість-сім зубчиків чеснику, дівчатка. Зараз подавимо на чеснокодавку. І ще раз все старанно вимішаємо. Ось. І затягнемо харчовою плівочкою все разом. І хай нам, я кажу, трішки постоїть, а ми тим часом займемося овочами. Дівчатка, м'яско замариноване стоїть. Тепер дивіться по овочах. Звісно, овочі залежать, що ви маєте, що ви любите. <laughs> Зрештою, залежить, скільки у вас в родині людей, в сім'ї. Ось. В мене десь півтора кілограма є картоплі, я ж кажу, болгарська перчина, бачите, така велика, одна цвітна капусточка, до речі, вже не дешева, каже дочка, що шістдесят гривень вийшла. От. Дві морквини, дві цибулини, баклажанчик. На це ми використаємо е, ложки чотири оливкової олії, чи яку маєте. Ось, дві чайних ложки в мене паприки, чайна ложка сухого гранульованого чеснику, три чайних ложки італійських е, травок і пів чайної ложечки карі. От, і все. І, звісно, також все присолимо за смаком. Ну, я думаю, також, як мінімум, зо дві чайних ложки солі, це точно. Зараз ми овочі наріжемо в довільному, якби, порядку. Я собі буду нарізати такими брусочками, невеликими, не маленькими, щоб було зручно. А наріжемо і продовжимо. Газдині нарізали тазик овочів. Ось, духовку, до речі, вже ввімкнули на сто вісімдесят градусів верх-низ. Ось, деко сьогодні абсолютно чисте. Дві, три, чотири, чотири столових ложки, ну можна ще п'яту.
От. Деко сьогодні абсолютно чисте, нічим не застелене. На деко також додавала, е, олії додала, щоб не було сухе. Ось, і це все. Зараз ми також ручками, бо ложкою так не вдасться. Посипаємо нашими травками-приправками. Що тут є, я вже сказала. В описі також додаю, що в описі все буде. І присолюємо за смаком. Хто хоче ще приперчити, я не буду перчити, тому що перець у нас там. Можете ще приперчити собі й овочі, як ви любите. Все, і все старанно вимішуємо, щоб нам, якби наші приправки розійшлися по всіх овочах. Тут і баклажанчик, і перчик, цибулька. Капусточку, бачите, такими досить великим суцвіттям залишила, тому що вона ніжніша. Дівчатка, хлопці, дивіться, ледь змістила. Пора купувати, каже мені мій оператор, пора купити нормальне глибоке деко. Ось. А ні, то готувати і менше їсти. Дивіться, ну в нас буде вечеря по-багатому, ще й на завтра буде. Бачите, вклала овочі, зверху поставила нашу промариновану, якби, стегна і гомілки. Все, духовочка в нас вже нагрілася. Закладаємо, дівчата, прогріта сто вісімдесят градусів вверх-вниз на годинку. А там будемо бачити. Дівчатка, чоловіки, доготували ми нашу вечерю в духовці. Ось така у нас рум'яна курочка і овочі. От, хочу сказати, що все гарно пропеклося. Пекла я все-таки, дивіться, м'яско соковите, не сухе. Ось, бачите, відстає від кісточки. Пекла я при сто, сто дев'яносто градусів, бо вже з роками моя духовка, мабуть, трішечки, трішечки барахлить. То я пекла сто дев'яносто, трішки на двісті включила, щоб зарум'янилось, бо я люблю таку скоринку, от, гарну. І все, уже повний рот слинки. Хочеться спробувати. Верніше повечеряти. М. Наші овочі ще просочилися оцим соком з м'яска. І все дуже-дуже смачно, ароматно і корисно. Не смажене, а запечене. Так що сьогодні у нас отака от вечеря. Запрошую і вас до себе на вечерю. Завжди знайду чим пригостити.
Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. От. Прошу вас, поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Ставте вподобайки, кому це відео сподобалось, пишіть коментарі. Завжди з великим задоволенням всім відповідаю. Всім бажаю е, мирних і тихих днів і ночей. Чекаємо, дівчатка, хлопці, перемоги. От, і всім до зустрічі!